Всім доброго ранку, це мій сніданок. Сьогодні мушу встигнути поснідати, ще хлібчик собі грію. Е, бо буду сьогодні йти на роботу трошки, попрацювати, щоб були в мене сили. Які красунчики! Е, в Іспанії котів не кличуть кс-кс-кс-кс. Бачите, не реагують. Їх кличуть пс-пс-пс-пс-пс. Вони ні на що не реагують. Зараз тікати почну. Ой, які гарнюні, але ви гарнюні, ну ні. М. Muy bonito. Пс-пс-пс-пс. І самий допитливий голубоокий, а той другий рудик кареокий. Красунчики. М. А он ще персикова руденька яка. Боже, їх четверо. Нашестя молоти. М. А, тут ще одні красотки. І вже моя орхідейка починає розкриватися потрошку. Красунька моя, боже, вона така витривала. Я думала, вони якісь ніжні ті квіти, а це паразити. Паразити гарні і витривалі. <laughs> Паразитка. І, троя... і троянду я забрала на кухню. О, бачите, той бутончик відійшов, а то він був взагалі так нахилився, трохи випрямився. Бо вночі вже чотири градуса тепла, і мені здалося, що їй там холодно. На кухні в нас найпрохолодніше, то поставила її туди, щоб не було великого перепаду. Грудень місяць, листя вже відпало, а інжир ще на гілочках ще трохи є. От. Задичавши гранат, такий малесенький, <laughs> як сливки розміром. А це цитрусове щось. От квіточка доволі велика і от маленькі плоди вже зав'язуються. Аромат, звісно, мене зводить з розуму, дуже подобається. Багато що посохло. Такий заброшений садок. Це оливка теж якась здичівша, напевно. О, бачите, такі малесенькі оливочки. Це інжир, але він не плодоносить чогось, нема плодів.
Це оливочка, але вона, кажуть, дуже терпка. Я навіть пробувати не хочу ризикувати. Руки пахнуть тепер оливковою олією. Ну, все дуже, бачите, поросло зверху ще чимось. Ще плодоносить непогано той апельсин. Але тут все заросло, поросло. Мені завжди так шкода на це все дивитися. Тут в необмеженій кількості зараз популярні ці різдвяники, чи як вони правильно називаються, я не знаю. Вони дуже популярні, їх всіх скупляють, прикрашають свої квартири. Ну, це для мене рослина загадка. Вона завжди здихає. Вона не любить, щоб її переливали, її треба мало підливати. І вона, боже, в мене може рази чотири вона була. І кожен раз вона дуже швидко помирає. Це, знаєте, як щоб не купляти, можливо, штучні, щоб не купляти живі квіти, то воно довше стоїть. Як такий варіант, то да. А так хтось продає апельсинки. Це ціна, я так розумію, на новозбудовані котеджі або ті, що ще будуються. двісті сорок два євро. І он якийсь за сто тридцять дев'ять. Нерухомість в нашому селі. Ну, такі якісь, знаєте, не живе, не мертве. Це ціни в Мурсії, в регіоні, в містечку населенням двадцять дві тисячі. З двома автомобілями і власним будинком з садом, я рахую, тут комфортно жити. От, маю на увазі сім'ї. А отак от в квартирі, нехай навіть просторій, ну, маленькі трохи, після міста трохи важкувато адаптуватися. О, прогулялась з собакою. <laughs> І піду зараз на базар. Хурма тут не росте. <laughs> Так би, може, і не прийшлось на базар іти, картопля не росте. От, така штука.
Євро і пішла на базар, не взяла тележку. От, і дуже про це пожаліла, <laughs> бо воно все таке важке. Я думала, куплю тільки картоплю, може ще щось гляну, покажу свій е, базарний улов. Купила хурму по вісімдесят центів за кілограм, це десь на п'ять євро. Це по євро тридцять. Яблучка, грушки, ось така штука. Картопелька. Трохи мені петрушки накидали. Не знаю, скільки тут, пів, два кілограми десь на вигляд. І, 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 і євро тридцять. Ось що не видно. О! Огірочки. От такий от продуктовий уловчик. Ось такі гарнющі закати. Так святкують день народження. Всі мають, багато хто має в приватному секторі такі гаражі. Там двадцятка висить. І вони не додому запрошують, а в гараж. Вони там прикрашають, прибирають, столи ставлять. От і це зручно, погодьтеся, що квартиру після веселої вечірки прибирати з багатьох гостей, що гараж. От, клімат, температура дозволяє. Я би теж так робила, але в мене нема гаражу. А це будинок престарілих. Бачите, там в них теж дискотека. Я спочатку думала, це для клуб для е, людей похилого віку. Але тепер схиляю, що все-таки це будинок для престарілих. У них тут сад, їх тут розважають, бавлять, годують. От. Ну, до кінця не впевнена, що це є. Але для пенсіонерів будинок. <laughs> Чи вони там постійно м, живуть, чи вони приїжджають час провести. Ну, думаю, живуть, скорше всього, так як тут я, бо тут напроти консум я ходжу, і тут не раз стоїть швидка допомога. Тобто не може їх на кожному вечорі і заході всім постійно бути погано, та і, і що би вони тут по ранкам робили. Напевно, все ж таки будинок престарілих. От. Ну, не граються, я дивлюсь, ну, вони, знаєте, такі доглянуті, вони не виглядають нещасними. От. Веселяться. Такі в них ігри, я навіть не знаю таких ігор, що вони там кидають. От. Є якась в них програма. Бо в наших країнах будинок для престарілих це, напевно, щось таке Типа будинку для дітей, а це для похилого віку. А тут вони мають друзів, їм, ну, ну, чесно, виглядають щасливими. Я спостерігала не раз. Нарешті файний борщик вийшов. Е, купляла я постійно буряк на базарі, але він такий, знаєте, і кольору не давав, і смаку особливо не давав. А то я стала купляти в консумі. Там, може, і дорожче, а може і ні. Або біобуряк, не варений, свіжий. <clears throat> І от він файний. Дуже добрий такий борщик виходить. Так що, якщо ви в Іспанії <laughs> в пошуках файного буряка, наводка в консумі. І капуста, найдешевше головку купити супер думбо. От, там ціна не за кілограм, а за одиницю. Тобто можете вибрати найбільшу, і воно буде коштувати як найменше. І ще такий лайфхак в Супердобло, якщо купляєш овочі, можна попросити петрушки, її безплатно дають. Оце мої маленькі, як там, хто там робить подарунки для Санта-Клауса? Ельфи, так? Ті молодці, молодці, от шишки ми розмальовуємо. Так, лайфхак, як е, витрусити килим дуже важкий, з, важ... з е, високим ворсом. Треба мати двох помічників, які добре попригають на зворотній стороні, а потім лишиться замісти.
Вам не... Вам нужны, как, как говорится, вам...
Вам потрібно двоє дітей, всього-то навсього. Ну, або самим пригати. Ку ми зробили з дітьми Екібану, уху, новорічну.
И смотрите, мы не обычные люди, вы самостоятельные люди.
Отака в нас вийшла краса новорічна. От, без гірлянди теж досить гарно дивиться. Треба тут ще щось таке поміняти. У нас таке більше осіння тут <clears throat> декорації. Наближаємо новий рік і атмосферу новорічну.